Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. У нас нині таке незвичне відео знову. Розкриття купа посилочок. Деякі вже розкрив. Тут одна посилка для моєї коханої дружини Олі. Вітання тобі, Оля. І також все решту тут 4 посилки. Ну, докладно я вам розкажу. Перше почнемо з цієї великої посилочки. Так, ці ми поки що відкладемо. От їх одна, друга, третя, четверта. Так, дивіться, це такий, можна сказати, 4 в одному. Це є фен, сушка, щітка і вирівнювач для волосся. Ну, з такою функцією іонізації. Тобто, що вона захищає волосся від сухості, від переламлення, ну, з трьома режимами регулювання. Зараз покажу, як воно виглядає. Я на пошті так дивився на нього. Я покажу вам. Ну, все ж таки, у мене канал не тільки про мобільний телефон, там класно прев'ю. Дивіться, яка є тут порожня вже коробочка. Яка лялька. Досить красивий вигляд. І по вазі відчувається, що якісне і надійне. Класна така штука. Ну, сподобалося, сподобалося. Вибрали, купили. Тепер переходимо повільно вже до, ну, більш такої тематики нашого каналу. Отже, я то знаю, що тут знаходиться, але в котрому що, будемо зараз дивитися. Так, це посилочка від Шевченко Наталії Володимирівни з Полтавської області, містечка Лазірки. Вітання вам, пані Наталія. Ми відкриємо, сам не знаю, що тут ще є. Хто замовляв і все чекав, щоб прийшло один день. От в один день дочекався. Одна посилочка з Львівської області йшла цілих 3 дня, тоді коли з Полтавської області дійшла за 2 дні. Ну, це Укрпошта. Плюси є в тому, що безплатна OLX доставка. Зараз. Тут так запечатали. Це добре.
О, видно, що пані Наталія користується розеткою. Ох ти, скільки клейонки. Так, це певно, що тут? Це певно той чехол до Мотороли. Ух ти, на. Як класно. Клейоночка. Пакетик. І тут ще одна клейонка, а в клейонці ще пінопластова коробка. Ну, це взагалі рідкість, коли так відповідально відноситься. Я сам так роблю і відповідно вимагаю, можна сказати, від тих, хто купляє так само. О, зараз. Ну, так, тут і чехол. От, дивіться, яка красота. До Motorola G9. Такий гарний чехолочок. Він вийшов 80 гривень плюс доставочка, це досить класна ціна. Так, відкладаємо. Наступне давайте оцю. Це я знаю, що тут є. Це посилка від Стасюка Романа Ігоровича з Львова. Я вже знаю, що тут розташовано. Це той, хто довше зі мною на каналі, то знає, що моє улюбленим телефоном є Motorola C116. Тут, відповідно, собі замовив. Він мені вийшов 120 гривень телефон, плюс доставочка Укрпоштою безкоштовно, тобто 120 гривень. Ага, так запечатано. На фотографії він виглядав досить і досить красиво. Зараз глянемо. Запечатано теж досить надійно. Так, то пану Роману вітання, подякував, що не дуже якісно запечатано. Так, надійно. Теж від Укрпошти чи від чого? Так, від Укрпошти. О, і ще коробочки. Ну, це навіть не коробка, це з картону так виготовили.
Тут ще, дивіться, як кажуть, матрьошка виходить. Ну, запечатали так на совість. Дивіться, і ще ні. Ні скотчу, ні клейонку не пожаліли. Дивіться, що, який плюс, як людина відповідально відноситься, щоб телефон не розрядився взагалі, щоб не розрядився, окремо поклала акумулятор, окремо телефон. Це дуже і дуже похвально. О, телефон, ну, не сказав би, що в ідеальному стані, але, як кажуть, один блогер на каналі казав, такий на повсякденне користування, ходовий, щоб був. Подивимося, акумулятор може заряджений, може ні. Може і протестуємо зразу. Вау. Ну, це мелодію ні з чим не переплутати. Супер. Респект за це. Так, відкладаємо в сторону. В цій коробці я вже знаю також, що тут є. Тут чохли. Це чохли від Войтіва Ігора Володимировича з Новояворівська міста Львівської області. Щиро дякую вам, пане Ігор, вітання вам. Це чохли абсолютно безкоштовно. Передав він три чохла, йому не були потрібні. Тут від iPhone 13, від Asus і від Motorola E7 Power. Мій якраз треба було від E7 Power Motorola чохол. Якраз в лоті тому було, що людина віддавала безкоштовно. Тільки за доставку заплатив 45 гривень і все. Це взагалі, знаєте, без... Ну, там стан чохлів, відповідно, що там не ідеал. Не, як то кажуть, не, як по народному кажуть, не нов'йо. Але дарованому коню і зуби не заглядають. Вирішив в одне відео це все об'єднати, щоб і вам цікавіше було переглядати. Телефони зараз почалося менше куплятися, бо менше пропонують гарного, але як ті, що пропонують, то за просто кошмарну ціну, а якості там не дуже. О, дивіться, оце цей чехол я, як то кажуть, і був цей спор. Ну, тут трошки повитирати. І чохол просто ідеальний. Дивіться.
З котиками. З такого ще такий поп-сокет. Взагалі супер. За цей чохол була вся, така, все той движняк затіяний. Далі, бачите, тут вже коробочка пуста. Це от чохол від Asus. Якоїсь старої модельки. Якої, але мені тільки головне, щоб це був. Від Asus. І такий трошки почмурханий від iPhone 13. Але що, безкоштовно ж. І наближаємося до самого цікавішого. Ну, одного із самих цікавіших, звичайно. Тут телефон Nokia 105. Стан нової, з коробочкою, з документами, з всіма порядочками. Це для мого тата, бо я називаю тестя татом. Юрій Михайлович, вам вітання. Це телефончик Nokia 105 2023 року. Як питаєте, Nokia 105 було кілька поколінь, але це в наступному відео розкажемо про цей телефон докладніше. В цьому відео тільки розпаковка посилочки. Тут повністю новий телефон. Така маленька коробочка. Ну, можна, звичайно, було в меншу коробку впаковувати, але то вже таке. Це посилка від Коваленка Володимира Анатолійовича, Білої Церкви. Вітання вам. Якщо дійсно, от ми так спілкувалися, якщо так, людям сподобається взагалі 105 Nokia взагалі, то можемо в нього закупляти і навіть гарну ціну зробить. Так, дивимося, який тут телефончик. Вау! Що не кажіть, Nokia красива. Просто красень телефончик. Тут задня кришечка така шорстка, що в руках скользити не буде. Взагалі супер. Далі тут акумулятор стоїть. Так, акумуляторна батарейка тут присутня. Красивий телефончик, дуже красивий. Ще така потужна батарея. Непроста, то, напевно, трошки збільшеної ємкості. Ну, про цей телефон ми обов'язково розглянемо цей телефон в наступному відео, відеоогляді. Ось такий вийшло у нас відеоогляд по тому всьому, що я отримав через Нову пошту. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте відео. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.